Як виявилося, вітаю з нервовою все ж таки перемогою. Наприкінці суперник забив двічі там за двадцять секунд буквально. Як вважаєте, все ж таки, чому не вдалося втримати такий більш впевнений, можливо, переможний результат?
Дякую за привітання з перемогою, дякую супернику. Гарна бойова гра. До кінця суперник грав, тобто до кінця е, змагався. Це дуже приємно. Ну, це, мабуть, якщо хтось дивився онлайн, воно дуже було чутно е, емоції у нас за межами поля, тому що гравці наші розслабились при рахунку чотири один та дозволили собі зайве, тобто не допрацьовувати, не догравати. Ну, типу, вже рахунок дозволяє, я можу не допрацювати і побіжу в атаку. Ні, футбол так не працює, воно показало табло, якби що ну, два голи ми пустили за короткий проміжок часу, навіть три. І це могло зіграти з нами дійсно поганий жарт, бо занадто рано розслабились.
Угу. Ну, от щодо емоцій, ви кажете, мені здається, що більш гучними вони були все ж таки у матчі з Манзаною, якщо брати лавки обидві. Е, загалом, е, яке, яку оцінку поставити за сьогоднішній ігровий день команді? Все ж таки є перемога, але є і перша втрата очок у рамках е, Sun Cup.
Е, оцінка проста, є над чим працювати. <laughs> Я не знаю, бо в цифровому я не можу еквіваленті це все зобразити. Дякую, я казав вже гравцям, які допомагають нам, нашої команди. Дякую гравцям нашої команди, які нам не допомагають, а допомагають супернику. На сьогодні є результат, є над чим працювати. Це, мабуть, найважливіше, що ми бачимо, над чим працювати і розуміємо, куди рухатись.
Ну, тим не менше, ваші, ваша програма подальша так само буде складатися з двох матчів поспіль, так? Ви задоволені таким розкладом?
Думаю, так, якби, ви ж бачите, які у нас термінатори бігають, вони ж як залізні, стальні просто, не втомлюються. Їх на заміну дуже важко видірнути. Каже, на заміну, він каже, ні, я ще, каже, крос пробіжу. Ну, якби дуже...
Я ще в попередній грі.
Да, каже, в мене ще, каже, я ще приїхав з третьої гри, я ще можу, давай, тренер, я можу, тому е, атлетично підготовлені хлопці, бойові. Е, будемо намагатись, тому що це комфортно і нема великого проміжку часу між іграми.
Дякую вам.
Да, дякую.